У етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові біля Тернополя з'явилися нові жителі – кози шамі. Тваринки живуть тут недовго. Відтак їм ще не встигли дати клички, однак дуже полюбили. У кіз шамі цікава зовнішність і гарний характер. Чим особлива ця порода, дізнавались журналісти Терену.
Їх ще називають даманські кози, походження яких є Сирія, Лівія, Пакистан. Коза має дуже характерну зовнішність з міцною статурою, з короткою мордою, іноді приплюснутою з виразними очима та надзвичайно горбатим профілем носика.
Кози шамі за період лактації дають 500-700 літрів молока. Також вони невибагливі до кормів і легко переносять спеку.
Ця порода ще цікава тим, що коли в них народжуються маленькі кізочки, у них надзвичайно велика голова і маленьке туловище непропорційне.
А ще ці кози дуже спокійні і розумні. Відвідувачі етнопарку їх одразу полюбили. Агроленд працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.